Прогноз погоди на 12 травня. Привіт, друзі! 12 травня в Україні принесе ніжну прохолоду, прикрашену дощами, що м'яко оживлять землю. Небо вкриється легкими хмарами, а південь подарує теплі акорди. Температура коливатиметься від нуля морозу до плюс 18, вітер західний та північно-західний 5-10 метрів на секунду. Давайте зануримося в атмосферу кожного регіону. Північ України, Чернігів, Суми, Чернігів. Температура вночі буде плюс 2, а вдень плюс 9. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Чернігів огортає свіжою прохолодою, а легкий дощ співає мелодію, ваблячи до затишного вечора вдома. Суми. Температура вночі буде плюс 3, а вдень плюс 10. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Суми тішать м'якою свіжістю, а дощ ніжно пестить повітря, створюючи спокійну гармонію. Для туристів. Північ запрошує на короткі прогулянки під парасолькою. Уникайте довгих маршрутів. Для активностей пробіжки відкладіть, віддайте перевагу читанню чи домашньому затишку. Південь України, Одеса, Херсон, Миколаїв, Одеса. Температура вночі буде плюс 8, а вдень плюс 17. Хмарно, значний дощ. Вітер західний 7 метрів на секунду. Одеса шепоче морською свіжістю, а рясний дощ малює картини, запрошуючи до споглядання. Херсон. Температура вночі буде плюс 9, а вдень плюс 18. Хмарно, значний дощ. Вітер західний 6 метрів на секунду. Херсонщина зігріває теплом, а дощ створює затишну мелодію для відпочинку. Миколаїв. Температура вночі буде плюс 8, а вдень плюс 16. Хмарно, значний дощ. Вітер західний 7 метрів на секунду. Миколаїв огортає ніжним теплом, а дощ додає свіжих барв, ваблячи до спокою. Для туристів узбережжя манить теплом, але тримайте парасольку для прогулянок, для активностей рибалка під дощем додасть пригод, пікніки краще відкласти. Захід України, Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, Луцьк. Львів. Температура вночі буде плюс 4, а вдень плюс 12. Хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Львів огортає ніжною прохолодою, а промені крізь хмари шепочуть про прогулянки. Івано-Франківськ. Температура вночі буде 0 морозу, а вдень плюс 3. На високогір'ї значний мокрий сніг, внизу хмарно.
Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує свіжість, а сніг у горах малює казку, запрошуючи до затишку. Ужгород. Температура вночі буде плюс 7, а вдень плюс 14. Хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер західний 6 метрів на секунду. Ужгород тішить лагідним теплом, а прояснення співають про вилазки на природу. Луцьк. Температура вночі буде плюс 3, а вдень плюс 11. Хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Луцьк огортає свіжою прохолодою, а ясні моменти ваблять до легких прогулянок. Для туристів захід манить прогулянками. Уникайте високогір'я через сніг. Для активностей велосипедні прогулянки будуть приємними в долинах. Схід України, Харків, Донецьк. Харків. Температура вночі буде плюс 4, а вдень плюс 11. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Харків дарує ніжну прохолоду, а дощ м'яко освіжає повітря, запрошуючи до спокою. Донецьк. Температура вночі буде плюс 6, а вдень плюс 13. Хмарно, невеликий дощ. Вітер західний 5 метрів на секунду. Донецьк огортає свіжістю, а легкий дощ співає мелодію для затишного відпочинку. Для туристів схід підходить для коротких вилазок, тримайте парасольку. Для активностей пробіжки відкладіть, рибалка додасть приємних моментів. Центр України, Київ, Вінниця, Дніпро, Кропивницький, Київ. Температура вночі буде плюс 6, а вдень плюс 13. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний 7 метрів на секунду. Київ огортає весняною свіжістю, а дощ ніжно пестить повітря, ваблячи до затишку. Вінниця. Температура вночі буде плюс 5, а вдень плюс 12. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Вінниця дарує м'яке тепло, а дощ освіжає, створюючи атмосферу для відпочинку. Дніпро. Температура вночі буде плюс 7, а вдень плюс 14. Хмарно, невеликий дощ. Вітер західний 8 метрів на секунду. Дніпро тішить теплом, а дощ додає свіжих ноток, запрошуючи до спокою. Кропивницький. Температура вночі буде плюс 6, а вдень плюс 13. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний 7 метрів на секунду. Кропивницький огортає ніжною прохолодою, а дощ м'яко освіжає повітря.
Для туристів центр запрошує до прогулянок у межах міста, уникайте відкритих просторів. Для активностей рибалка чи домашні розваги будуть доречними. Загальні тенденції 12 травня 2025 року в Україні малює прохолодний день із дощами, крім заходу, де панує ясність. Температура цього дня нижча за середню для травня, нагадуючи про свіжі весняні ранки. Північ прохолодно, дощі до плюс 10, південь тепліше, значні дощі до плюс 18, захід ясно до плюс 14, схід прохолодно, дощі до плюс 13, центр хмарно, дощі до плюс 14. Для аграріїв дощі зволожать ґрунт, стежте за посівами на півдні. Для туристів і подорожей захід ідеальний для вилазок, інші регіони для затишку. Рекомендації щодо одягу: легкі куртки, водонепроникне взуття, теплі шарфи для ночі. Для активностей пікніки відкладіть, рибалка чи прогулянки під парасолею будуть приємними. Нехай цей день подарує вам затишок і радість, навіть під дощем. Бажаємо вам гарного понеділка та мирного неба.